Після масованих атак Р Ф на нашу енергетичну інфраструктуру стало зрозуміло, що країні потрібні технології, які зможуть стати подушкою безпеки. Цьогоріч в Україні вперше на промисловому рівні запустили портфель батарейних електростанцій, які допомагають підтримувати енергосистему. Це спільний проєкт енергетичної компанії DTEK та американського партнера Fluence, одного зі світових лідерів у сфері систем зберігання енергії.
Цей проект ми реалізували з компанією, американською компанією Fluence, один із лідерів цього ринку. Fluence запропонував сучас-, сучасні технології. Нам вдалося з нашими партнерами в грудні ми, в грудні, в січні ми обговорювали, підписували контракти і вже, в принципі, в травні ми отримали обладнання.
двадцять українських інженерів пройшли навчання на об'єктах у Німеччині та Фінляндії, щоб знати, як монтувати й обслуговувати нові батарейні системи.
Українські наші колеги, які розуміли весь тягар, всю відповідальність за реалізацію цього проєкту, за налагодження систем, вони дуже уважно підходили до всіх аспектів, до всіх нюансів. Багато в чому ми дякуємо нашим іноземним партнерам, які нас навчили, допомогли, супроводжували в цьому процесі. Але в ці терміни реалізувати подібний проєкт, це було, це було щось магічне, мабуть, десь у чомусь. Працювали багато, всі усвідомлювали відповідальність, тому саме цей досвід, він корисний і для нас, і для наших партнерів іноземних, які насправді чомусь навчилися в нас, багато чому навчили нас, і ми їм вдячні за це.
Такі батареї не виробляють електроенергію, а накопичують її й віддають у мережу у потрібний момент.
Перш за все, як я сказав, це регулювання частоти. Тобто, коли енергос-, в енергосистемі є якісь таке коливання несподіване, тобто, наприклад, відключається якась генерація, так? Або подув там різко вітер, <laughs> наприклад, так? Або відключився несподівано великий споживач, чи, чи аварія в мережах, є коливання частоти. А батарейка, вона має можливість за там лічені мілісекунди віддавати потужність або навпаки забирати потужність системи. Тобто батарейка регулює частоту.
Батареї реагують миттєво. У пікові години або під час аварій це дає можливість утримати баланс у системі та уникнути масштабних відключень.
Вони працюють завжди, вони е, працюють вдень, коли ми не включаємо побутових приладів, коли ми на роботі. Вони працюють вночі, коли ми спимо. Вони працюють так само в, в, в ранішній пікову годину і у вечірню, коли ми максимально споживаємо нашими домогосподарствами. При цьому графік споживання промисловістю, він трішки інший, тому сказати, що є години, коли вони напружено працюють, а є години, коли вони відпочивають, На жаль, ні. Вони постійно в роботі, і сам, саме в цьому їх сенс, щоб кожної хвилини, кожної секунди. І тут важно, е, важно сказати про те, що насправді їх задача кожної секунди отримувати е, цю ставку небалансу і відпрацьовувати її. Неважливо, яка це пора доби або пора року, вони мають працювати кожного дня, кожної секунди.
Станції розташовані у Київській та Дніпропетровській областях. Загалом шість майданчиків. Зараз вони проходять перевірку і тестування, аби переконатися, що система стабільно працює.
В нас є зобов'язання перед, перед НЕК «Укренерго» з першого жовтня почати працювати на постійній основі. Зараз вони працюють тестово в енергосистемі України. Ми відпрацьовуємо різні сценарії, дивимося, збираємо статистику. Вони вже працюють і немає, в принципі, в нас пересторог або занепокоєння з приводу того, що вони колись не впораються. Так, можливі гірші сценарії, це, це те, про те, що ви сказали, ракетні обстріли, це не є нормальним станом енергосистеми, але навіть до нього наші енергетики, НЕК «Укренерго», генеруючі компанії, і ми в тому числі готуємося і вже не раз показували, в принципі, що будь-які удари по енергосистемі, Україна з ними ладна впоратися, не дивлячись на весь масштаб, який був до цього і який, на жаль, очікується цієї зими, цього опалювального сезону.
Сумарна потужність двісті мегаватт. Це приблизно дорівнює обсягу електроенергії, який споживають шістсот тисяч домогосподарств протягом двох годин.
Батарейки мають різну ємність. В принципі, в нашому випадку ми маємо ємність двогодинну. Тобто, якщо ми кажемо про двісті мегаватт, то розуміємо, що це чотириста мільйонів кіловат годин. А чи мало це, чи багато? Це досить таки багато. Такі великі міста, як Київ, звісно, ми не забезпечимо, але таке середнє потужне місто може батарейка забезпечити на протязі двох годин. Але я ще раз повторюю, завдання батарейки все ж таки вирівнювати, балансувати, забезпечувати надійність, а не забезпечувати там, як на протязі якогось часу виробництво електроенергії.
У випадку ракетних атак чи аварійних зупинок батареї працюють як буфер. Вони покривають дефіцит, поки диспетчери не підключать інші резервні потужності. Це не означає, що одна батарея здатна тримати ціле місто довго, але вона дає системі час, щоб стабілізувати роботу.
Десять років назад ми могли говорити про маленькі дюрасельки, про батарейки, але не, ніхто не розумів, що там пройде кілька років і вони будуть, ці дюрасельки, умовно кажучи, промисловими, так? І можна зберігати ось двісті, двісті мегаватт ми побудували. Це дуже багато.
Зараз це дуже допомагає, особливо під час війни, зміцнювати надійність енергосистеми. Ще раз, тобто, так, якщо раніше, раніше у вас були в доступі технології, які можуть допомогти енергосистемі, але зазвичай це чи якісь секунди, чи навіть минути або часи. Тобто вивести там тепловий блок з холодного резерву – це години, з гарячого так, швидше, але все ж таки це час. Але якщо у тебе є батарейка, ще раз, це миттєва реакція. І тобто в автоматичному режимі Укренерго має можливість регулювати і підтримувати певний рівень частоти в енергосистемі.
Крім стабільності в мережі, такі системи зберігання роблять енергетику вигіднішою для споживачів, адже допомагають зменшувати витрати.
Завдяки цьому в кінцевому результаті споживач виграє, бо середня ціна на протязі доби вона зменшується. І, в принципі, ми, ми вважаємо, що позитивний ефект для батарейок буде для споживача в довгостроковій та навіть в середньостроковій перспективі, коли, коли батарейок буде багато, бо ціна буде зменшуватися.
У світі системи зберігання енергії вже стали невід'ємною частиною сучасної енергетики.
Дуже стрімко розвивається цей сегмент у всьому світі, від е, Сполучених Штатів і до країн Азії. Всі будують, всі розуміють, е, там є певні нюанси з точки зору ринкових операцій, з точки зору е, застосунків, для яких е, їх будують, тому вони бувають різних форматів, там півгодинні, годинні, двогодинні або чотиригодинні, навіть восьмигодинні будують вже. Тому, безумовно, цей ринок буде розвиватися, в принципі, в світі і в Україні в тому числі.
У компанії кажуть, що в майбутньому подібні об'єкти планують будувати й в інших регіонах.
Ми, безумовно, плануємо продовжувати будівництво сториджів, в тому числі і в Україні. Сьогодні така історія, що ринок аукціонів, так би мовити, він закритий. Тобто Укренерго отримав майже всю потужність, яку він хотів. Я не маю інформації щодо проведення нових аукціонів. Я думаю, що більш, більшість потужності вже було розіграно, і як результат Укренерго отримає батарейки чи інші технології для забезпечення регулювання частоти. У нас в Україні є план маркет-каплінгу, тобто запровадження єдиних правил для енергоринку, які існують в Європі, запровадити їх для України. Як результат, Буде підвищуватись, підвищуватись актуальність, наприклад, такого ринку, як надання послуг В Д Е для врегулювання небалансів. Буде, я думаю, підвищуватись актуальність і арбітражних операцій. Тому цей сегмент буде активно розвиватись. І ще раз повторюсь, зараз ми говоримо про плани всіх гравців побудувати там пів гігавату батарейок. Але Україна велика країна з великою потребою. Я думаю, що якщо ми говоримо про перспективу п'ять-десять років, ми будемо говорити про гігавати. Гігавати батарейок. Я е, нещодавно прочитав інтерв'ю <clears throat> системного оператора, представників системного оператора. Вони також підтверджують е, цю думку. Проекти DTEK, я би сказав, не за горами. І в нашій стратегії ми також передбачаємо, що цей напрямок буде розвиватися.
Це означає не лише більшу стійкість енергосистеми під час війни, а й нові можливості для ринку відновлювальної енергетики, впевнені фахівці. Адже завдяки батареям зелена генерація, сонце та вітер може ефективніше інтегруватися у мережу.